Ситуація зі світлом цього тижня буде складнішою, і на це впливає відразу три фактори. Про це заявив голова компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький. Перший фактор, за словами глави «Укренерго», це виведення у плановий ремонт двох блоків атомних електростанцій. Друге – це наслідки російських обстрілів об'єктів енергетики тридцять першого травня і першого червня. І третє, як сказав він, це прогнозоване зростання споживання через спеку, оскільки українці почнуть вмикати кондиціонери. Голова «Укренерго» пояснив, що дефіцит світла цього тижня не зможуть фізично перекрити імпортом електроенергії з Європи. Тому з третього червня протягом усієї доби очікуються планові графіки відключень, щоб збалансувати систему. Також Кудрицький закликав економити світло вранці та ввечері щодня, коли дефіцит найбільший.
Дефіцит, якого ми були позбавлені протягом кількох днів на цьому тижні, повернеться. І повернеться в досить серйозному обсязі. Він не може фізично бути перекритий імпортом електроенергії з Європи. Тому й завтрашнього дня протягом всієї доби очікуються планові графіки відключень.
Напередодні в «Укренерго» повідомили, що протягом усієї доби третього червня по всій Україні діятимуть ліміти споживання світла. Якщо область перевищить ліміти, то там діятимуть графіки погодинних відключень, як для промисловості, так і для домівок людей. Попри дефіцит, світло не вимикатимуть на об'єктах критичної інфраструктури. У ДТЕК повідомили, що виділених «Укренерго» лімітів вистачить для покриття потреб вісімдесяти відсотків Києва, шістдесяти восьми відсотків Київщини, сімдесяти чотирьох відсотків Одещини та вісімдесяти чотирьох відсотків Донеччини. Нагадаю, Росія тридцять першого травня атакувала енергетику та цивільну інфраструктуру, знищивши трансформаторну підстанцію у Голосіївському районі Києва. Вночі проти першого червня російські окупанти вдарили по двох теплоелектростанціях ДТЕК та серйозно пошкодили обладнання. Окрім того, Росія атакувала енергооб'єкти у п'яти регіонах, зокрема у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. І аби зробити свій внесок у перемогу України, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Кожна гривня рятує чиє життя. Кожна гривня наближає перемогу України.